Сильні України. вісімдесят спортсменів із шести регіонів України взяли участь у четвертому етапі змагань з адаптивних видів спорту для ветеранів та діючих військовослужбовців. Приймав спортсменів-захисників Кропивницький. Серед них і Віктор Ковбаса з Херсонщини. До ветеранських змагань долучився вперше. Рідну землю захищав із чотирнадцятого року. Ноги втратив у січні минулоріч в Бахмуті. Зізнається, стимулом зібратися і вчитися жити по-новому для нього стала родина, кохана дружина і три донечки.
Моя родина завжди була надіжний тил. Дякую. Так що і зараз це надіжний тил. Є для кого жити, є для кого і працювати. Як сказав один чоловік, саме проще померти для когось, а ви попробуйте для когось жити.
Кропивничанин Михайло Дроботенко, світовий рекордсмен, у сильних України змагається вже вдруге. Старшина з позивним «Сєвєр» у двадцять другому році під Сєвєродонецьком підірвався на ворожій міні та втратив обидві ноги. Пережив більше двадцяти п'яти операцій, пройшов тривалу і складну реабілітацію і вже за півтора роки разом із іншими ветеранами встановив світовий рекорд зі стронгмену на міжнародному фестивалі Арнольда Шварценеггера. Сьогодні Михайло своїм прикладом показує, за жодних обставин не можна здаватися.
Олександр Стонога і Артем Печений.
Перші три місяці було дуже важко після поранення, але, якось сказати, я зібрався з мислями, е, зрозумів, що легко не буде, і почав просто робити те, що потрібно робити, просто боротися за свій стан.
Якщо ви там задіяні, то попередьте одразу секретарів, щоб я знав. І підготуватися. Будь ласка, перша лавка Максим Заплатинський
Коли спілкуюсь з хлопцями, я їх кажу, що потрібно займатися спортом. Деяких витягую на площадку, ну, тобто показую своїм прикладом, і що все можливо.
і Артем Гучик. Лавка номер два.
Нескорені, незламні переможці. Змагання «Сильні України» – це не лише про фізичне, це найперше про духовну міць. Адже після тяжких боїв, поранень, тривалих лікування та реабілітації найперше ветерани мусять зібрати себе ментально. І сьогодні, як і на полі бою, вони демонструють силу духу та фізичну вправність, а змагаються захисники у веслуванні на тренажері, жимі лежачі, аеробайках, в ривку гирі та армліфтингу. Змагання «Сильні України», започатковані в дві тисячі двадцять третьому році, стали частиною системи спортивно-реабілітаційних заходів для ветеранів війни Федерації стронгмену України. Проводяться вони за підтримки депутатів партії «Слуга народу».
Як вважаємо ми, як вважають спеціалісти, що це психологічна реабілітація і хороший момент соціалізації ветерана та військовослужбовця через фізичну культуру і спорт. Тому що в тому випадку, тобто в цьому випадку, ми говоримо не про результат, а про участь в процесі. В тренувальному процесі, в процесі виступів.
У Кропивницькому змагання відбулися за підтримки заступника міського голови Кропивницького, депутата міської ради, голови Кропивницької обласної організації партії «Слуга народу» Михайла Біжана. Наголошує, змагання – це лише частина роботи із підтримки ветеранів та залучення їх до спорту. Загалом це цілий рух, який підтримують місцеві тренери та спортсмени, а в планах відкриття спортивно-ветеранського хабу.
Ми звернулися і до наших спортсменів, які тут тренери, щоб вони надавали свої майданчики для того, щоб хлопці мали можливість тренуватися. Також є в задумці те, щоб створити для них майданчик, да, щоб вони могли туди приходити, не тільки змагатися в якихось ну, видах спорту, таких тяжких, да, а щоб могли там і шахами позайматися, можливо, комусь буде потреба в іншому виді спорту. Тому ми будемо надалі це підтримувати.
Із організацією «Сильних України» у Кропивницькому Михайлу Біжану допомогли однопартійці, зокрема голова фракції «Слуга народу» в обласній раді Ігор Волков. Говорить, кожен українець повинен рівнятися на учасників змагань, адже вони демонструють ту саму міць і незламність, завдяки яким Україна стала і залишається незалежною державою.
Своїм прикладом показують всім нам, що з цими якостями мають бути всі для того, щоб країна відбулася врешті-решт. І цей захід, спортивний захід, стронгмени, він не просто демонструє силу, мужність і волю до життя. Він певною мірою демонструє той факт, що Україна, попри все, відбудеться і буде успішною, сильною Україною.
Підтримав проведення змагань у Кропивницькому й очільник облвійськадміністрації Андрій Райкович. Під час відкриття змагань він подякував ветеранам за збереження української державності.
Ваші перемоги на е, полях воєнних сьогодні перенесені на поля спортивні. Ви є прикладом для молоді, ви є прикладом для багатьох спортсменів, тому що дух перемоги – це той дух, який допомагає Україні боротися з ворогом.
Загалом організаторами заплановано чотирнадцять етапів змагань у різних регіонах України. Переможці кожного туру матимуть можливість долучитися до фіналу, який відбудеться вже у вересні цього року в Буковелі. У Федерації стронгмену наголошують, напрямок із реабілітації ветеранів не обмежується власне змаганнями. Це цілий рух.
У нас розгалужена Мережа наших фахівців, спеціалістів по Україні. Ми регулярно проводимо тренування як в Києві, так і в інших осередках. Звичайно, що на громадських і волонтерських засадах, тими можливостями, якими оперуємо, наша громадська організація, федерація піклується про ветеранів.
Зазначу, також у Кропивницькому відбувся третій регіональний спортивний форум ветеранів «Сильні України». Більше про нього розкажемо у наступному випуску новин. Масштабна пожежа. Понад добу горіло й тліло сміттєзвалище у Кропивницькому. Про займання рятувальників повідомили вранці в неділю. На локалізацію вогню знадобилося менше двох годин. Утім, впродовж дня у понеділок пожежники продовжували ліквідовувати тліючі острівці. Повністю загасити пожежу вдалося о шістнадцятій тридцять сім двадцять сьомого травня.
На момент прибуття рятувальників на місце події було встановлено, що відбувається тління сміття на площі орієнтовно двісті п'ятдесят квадратних метрів. Ускладнювало гасіння цієї пожежі пориви, сильні пориви вітру, які ми вчора спостерігали у місті Кропивницькому. Загиблих і травмованих на пожежі немає. Після ліквідації надзвичайної події нами буде встановлено ймовірну причину пожежі, а остаточну причину будь-якої пожежі встановлюють правоохоронні органи.
У Кропивницькому відбувся тридцять другий всеукраїнський фестиваль вокально-хорового мистецтва «Калиновий спів». Традиційно почин фесту дали на подвір'ї обласної філармонії, де уквітчали кущі калини, які висадили з нагоди десятої та п'ятнадцятої річниці калинового співу. Цьогоріч церемонія уквітчання проходила під гаслом «Пов'яжи стрічку перемоги». Також експонувалися рушники, які в різні роки вишили для фестивалю. Безумовно, впродовж усієї церемонії звучала й українська пісня. В обласному центрі народної творчості, який є засновником та організатором заходу, кажуть, через війну з безпекових міркувань сам фестиваль проходив у онлайн-форматі. Учасники надіслали записи своїх виступів, які оцінювало журі. А заявилося на участь у калиновому співі п'ятдесят сім аматорських хорових колективів із Вінницької, Запорізької, Івано-Франківської, Кіровоградської, Одеської, Полтавської, Сумської, Черкаської та Чернігівської областей. І гран-прі фестивалю присудили студентському жіночому хору «Пріма Віста» Кропивницького музичного фахового коледжу.
Фестиваль є унікальним, тому що він пропагує українську пісню, він пропагує українське мистецтво і пропагує українську ідентичність. Це явище, яке ми зберігаємо навіть у такий важкий час, Дякуючи тим людям, які тримають на собі ці творчі колективи.
Такі часи ми зараз живемо, що ворог у нас забирає те, чим ми дорожили, чим ми жили. Це наша культура, наше майбуття. Але йому це не вдасться, тому що ми єдині, ми єднаємося, ми е, плекаємо ту культуру, яка була. І на цьому колективу Калинового співі ми зайвий раз підтверджуємо, що дійсно ми єдині і ми боремося і словом, і піснею, і танцем, і нашою культурою за наше сьогодення і за наше майбутнє.
Ти все подолаєш в тяжкій боротьбі, незламна моя Україна.
В садах і дібровах в вечірні часи чарує нас пісня дзвінка солов'їна, і чути співочі дівчат голоси, пісенна моя Україна.